Китай анексує нові території. Індія та Пакистан вирішили воювати один з одним. На кордоні зростає протистояння. А в Ірані диверсія – вибух у єдиному глибоководному порті країни. Світ покривається гарячими точками. Це тема нашого випуску. Підписуйтесь на канал Сейчас і до подробиць. Китай захопив спірний риф Сенді-Кей, який знаходиться всього за кілька кілометрів від важливого військового форпосту Філіппін на острові Тіту. Джерела видання Financial Times повідомляють, що китайські кораблі безперервно патрулюють район рифу, блокуючи доступ для інших країн та зміцнюючи власний контроль над цим стратегічним об'єктом. Нині військові Піднебесної встигли вже встановити там свій прапор. В статті йдеться, що це перший за багато років випадок, коли Пекін, що претендує практично на всю акваторію Південно-Китайського моря, офіційно встановлює свій прапор на раніше незайнятому об'єкті. Такі дії Пекіна суттєво підвищують ризик військового зіткнення з Манілою і можуть втягнути в конфлікт інші сили в регіоні, включно із США, переконані медійники. Хоч Сенді-Кей – це піщана коса площею трохи більше двохсот квадратних метрів, вона має стратегічне значення для Китаю, адже за міжнародним правом рифу належать територіальні води. Радіус у дванадцять морських миль перекривається за акваторією острова Тіту, філіппінська назва Паг-Аса, з якого Маніла відстежує дії Китаю в регіоні. Дехто з морських експертів вважає нові намиви малоймовірними, адже штучні острови, створені і мілітаризовані Пекіном за останнє десятиріччя, уже забезпечують військову та на береговій охороні ка ен ер достатню присутність. Північна Корея на фоні цього почала хизуватися своїми морськими досягненнями теж. До анексії діло ще не дійшло, а от спустити на воду свій кораблик вони змогли. Як повідомило одне з державних інформагентств, Пхеньян зумів збудувати новий багатоцільовий есмінець. Він дасть змогу проводити операції в Тихому океані. Пропагандисти ка ен де ер заявляють, що п'ятитисячнитонний військовий корабель оснащений найпотужнішим озброєнням. У церемонії взяв участь диктатор Кім Чен Ин разом із донькою. Раніше цього місяця агентство Reuters, посилаючись на аналіз супутникового знімка, повідомило, що новий клас військових кораблів Північної Кореї здатен розмістити десятки вертикальних пускових установок для ракет. Надзвичайний стан оголосила влада в Ірані, а все через потужний вибух та тривалу пожежу у головному порту країни Шахід Раджаї у місті Бендер-Аббас. За попередніми даними, вибухнуло ракетне паливо, яке постачалося з Китаю. Іранська влада не поспішає озвучувати версії того, що сталося. Приватна компанія «Ембрей» припускає, що вибухнули контейнери із компонентами для виробництва ракетного палива. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року з Китаю вирушили два іранські судна з перхлоратором натрію, речовиною, яка використовується для отримання окиснювача у твердому ракетному паливі та вибухівці. Як мінімум один із цих суден знаходився поблизу Бендер-Аббаса в березні. Іран офіційно не підтверджував отримання вантажу.
МОЗ країни побоюється викиду шкідливих речовин у радіусі двадцяти кілометрів. Місцеві жителі вже скаржаться на їдкий запах, через який в окрузі важко дихати. Наразі вже відомо про вісьмох загиблих та понад сімсот п'ятдесят поранених. Проводиться евакуація населення. Продовжуємо Азією. Між Пакистаном та Індією нависла загроза війни. Нині на кордоні почалися справжні бойові дії. У Кашмірі зафіксовані перестрілки та артилерійські обстріли. Влада Пакистану заявила, що їх війська знищили щонайменше два опорні пункти індійської армії. Бої тривали усю ніч, з обох сторін застосовувалися важке озброєння і міномети. Напередодні Пакистан масово перекидав військові колони на північ у напрямку Кашміру. Колони бронетехніки та армійських вантажівок рухаються до лінії зіткнення, що свідчить про підготовку до тривалої фази бойових дій. Варто звернути увагу, що пишуть російські пропагандисти. Ті посилаються на слова міністра оборони Пакистану, який нібито заявив, що Ісламабад виступає за залучення Росії та Китаю до розслідування теракту в Кашмірі, який став формальним приводом для нинішнього загострення. Тоді загинуло двадцять сім людей. Приблизно чотири-шість нападників вирішили постріляти по людях, які перебували на вулиці. Відповідальність за те, що сталося, взяло на себе угрупування «Фронт опору», пов'язане з, ймовірно, Пакистаном. На інцидент відреагували обидві країни. Пакистан привів свої війська у повну бойову готовність, готуючись до можливих дій Індії у відповідь. Індія ж оголосила про закриття кордону з Пакистаном, вислала всіх пакистанських громадян зі своєї території, а також призупинила дію ряду двосторонніх угод. Навіть пакистанські військові аташе отримали наказ залишити країну. Найбільше, що тривожить в цій ситуації, це ядерний арсенал, що мають обидві держави. І його застосування може мати величезні наслідки не лише для Індії та Пакистану, а й для більшості світу. Тож, чим усе закінчиться? На ваші прогнози чекаємо в коментарях. Підписуйтесь на канал Сейчас і ставте вподобайки.
двадцять п'ятого квітня у Підмосков'ї в місті Балашиха вибухнув автомобіль, припаркований у дворі житлового будинку. Вибух був такий потужний, що машину буквально знищило, а одна людина, відкинута вибуховою хвилею на кілька метрів, за даними російських медіа, загинула. І тут, звісно, почалася звична театральна гра. Спочатку говорили про випадкового перехожого, якого просто випадково зачепила газова установка в автомобілі. Але досить швидко випадковий перехожий став все ж таки надто важливим, аби про нього мовчати. Ім'я ліквідованого стало відомим. Це генерал Ярослав Москалик, заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Збройних сил Росії. Той самий Москалик, який ще донедавна був активно залучений до планування військових операцій Р Ф.
І ось, як виявилося, не так уже й випадково йому довелося опинитися на шляху вибуху, що став результатом роботи саморобного вибухового пристрою, начиненого вражаючими елементами. Пропагандисти, звісно, почали інтерпретувати події за своєю схемою. Авто, яке вибухнуло, не належало москалику, але підігнали його спеціально до його дому. Вибуховий пристрій був приведений в дію, напевно, дистанційно, через камеру, встановлену у під'їзді сусіднього будинку. Іначе вибух стався саме у той момент, коли москалик проходив повз Volkswagen Golf. Чи не загадка? Знову ж таки, вибух був виконаний на основі пострілів для підствольного гранатомета. І що цікаво, від уламків, літаючих на триста метрів, генерал таки не сховався. У Росії офіційно підтвердили ліквідацію москалика. Слідчий комітет Р Ф відкрив кримінальну справу за фактом вбивства генерала. Нагадаємо, такі вибухи – це вже майже традиція для російських високопосадовців. Наприклад, шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року після вибуху у Москві загинув ще один високопосадовець – генерал-лейтенант Ігор Кирилов, начальник військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту зе ес ер еф. Згідно із російськими джерелами, вибух стався, коли Кирилов виходив із дому. А ще можна згадати ліквідацію у Москві заступника генерального конструктора Михайла Шацького, який займався модернізацією крилатих ракет, а його колеги вважали знищеного конструктора головним ідеологом впровадження штучного інтелекту у Б П Л А та інші літальні і космічні російські апарати. І на додачу до всього цього треба згадати, що вибухи у Москві стали справжнім трендом останнього тижня. двадцять третього квітня у центрі Москви, поблизу відомого міжнародного ділового центру «Москва-Сіті», сталися потужні вибухи, після яких на парковці біля адміністративної будівлі загорівся автомобіль. Очевидці повідомляють про три вибухи, що серйозно потрясли район. Оперативні служби повідомили, що вогонь охопив будівельні матеріали і ємність, яка перебувала під тиском. А тридцятого березня у Москві вибухнув люксовий лімузин. Чорний Аурус Сенат – автомобіль вартістю триста тридцять тисяч євро, що ймовірно належав до автопарку самого диктатора Путіна. Цей автомобіль був частиною автопарку, яким користуються російські високопосадовці. І ось він серед білого дня потрапляє під вибух у самому центрі столиці, поруч із штаб-квартирою російської спецслужби.